Друзі, всім привіт! Приїхали ми сьогодні з Петєю половити ляща. Ляща на річці. Літнього, гарного, сподіваюсь, ну, який буде. Чому саме нічна риболовля? Тому що зараз, як ви знаєте, в нашій країні така температура нереальна просто. Зараз, наприклад, ми приїхали з вечора, так щоб зночі можна було ловити, то температура була сьогодні 34 градуса. Самі розумієте, ловити, ну, в 34 градуса складновато. Тому ми приїхали, промаркерили, закормили дистанції і от почали ловити. Вон, Петя трошки раніше, я ще тут своїм займався з камерою і так далі. Замаркерився плюс-мінус майже під тим берегом, майже обидві дистанції. Чому? Тому що на протилежному березі у нас дерева. Дерева, і дерева саме торчать над водою, відповідно, рибка кормиться цим. Я промаркерився, на одній дистанції там була переход ракушки рівно одна, а на другій просто абсолютно не було нічого цікавого, от просто пряме дно, місцями мулистим, ну, загалом пряме, рівне, твердячок, можна сказати, там мінімальний мул. Тому я просто вибрав дистанцію тут, де перспективно, я гадаю, буде риба. От. У мене два водилища сьогодні буде і, відповідно, два монтажа. Один буде ковзаючий, а один глухий. А там хочу перевірити, подивлюсь, який буде краще працювати, якщо я десь буду, скажімо так, провтикаю покльовку або що. Ну, вам буде видно. На рахунок корма, я кормлюся сухим, це від команди А універсал. І з крупної фракції у мене горох я варив пачку, а Петя варив пшоно і прикормочка також команди А, лящ кориця, чи кава з кориці, ну щось таке. От. В цілому робимо ставки на ніч, тому що вранці ми ще трохи побудемо та й поїдемо, бо знову буде спека. А в спеку ловити сенсу нема. Ми от приїхали спершу, хотіли там на точку, яку вже, скажімо так, обкатували. Там було зайнято, то люди приїхали з обіда, то в них не було нічого, нічого не зловили. Ну, воно очікувано, тому що знову ж таки спека. От. Я почепив два світлячка, я думаю, вам буде видно. Один, до речі, зараз я поправлю. От. Тому в будь-якому разі покльовку я ідентифікую гарно. Це самі звичайні дешеві світлячки червоні, які на батарейці там такі довгі, тонкі працюють, але вночі шикарно. Сидиш, не рухаєшся, спостерігаєш, кайфуєш. Вот.
Що помітив таку штуку цікаву, блін, треба буде шукати собі лопату, тому що, ну саме таку тактичну, невелику або там туристичну, тому що я вже не вперше в такій ситуації, коли, наприклад, дуже різкий спад, він ще плавний і, в принципі, нормально не можна ні місце розташувати, приходиться трошки гратися з цим всім, та й небезпечно, трішки можна і навернутися. Я вже один раз сьогодні чуть не, скажімо так, чуть не впав. Тому буду оце шукати лопати собі, бо реально річ корисна. Я б собі зараз тут зробив би сходинки, нормально би сходив до води. Вот. Ну, але то таке вже діло, як є. Головне, що місце розчищене, прикормка замішана. Все, що лишається, це чекати рибку. Ми, до речі, як стали, тобто йде річка, Петя перед поворотом став, таким там різкий поворот, ну, умовно там 90 градусів, да? А я за поворотом. Ну, от побачимо, як воно. В будь-якому випадку рибу ми зловимо, яка буде припливати. Як Петя її пропустить, то зловлю я. Розкажу вам за свої водилища поки. Ліве в мене Brain Storm в тесті 70 грам і довжині 3,6 метра. І катушка до нього Brain Scout. Реально крутий комплект, я його брав для стоячої водойми, но зараз у нас річка практично без течії якоїсь сильної, тому, ну, тобто я не відчуваю якогось дискомфорту, все ок, при тому, що в мене зараз чутливий одноунцовий ківертіп стоїть. Вот. А друге водилище також в довжині 3,6, щоб зручніше було ловити, комфортніше. Це Brain Scout. І катушка до нього Brain Battle 5000. Brain Scout у мене в тесті 100 чи то 120 грам. Це, ну, кайфове водилище, не знаю. Я, скажімо, майже завжди ним ловлю. Скажімо так, коли не маю змоги акцентом ловити своїм, тому що, ну, 3,9 тут трошки некомфортно було би використовувати для даної водойми, для даної місцевості. А взагалі класні і катушечки, і в цілому водилища. По шнура в мене, до речі, пораджу, тому що вже не вперше використовую, мені дуже зайшов. Це селектовський, там восьмижильний, він такий темний болотного кольору, 0,12. При тому, що 0,12 в мене ні разу ще так не обірвався, реально ні разу. Він потужний, при тому дуже класно вилітає, коли особливо треба на дальню дистанцію класти. Єдине, що сьогодні трішки провтикав і До другої катушечки забув шпулю поміняти після флетфідерної риболовлі, тому ловлю на одному водилищі на лісці. А це некомфортно. Можливо, хтось так завжди рибачить, я не знаю, але у мене вже була така практика. Після того я поняв, що це повна херня ловити на фідер класичний на лісці. Реально незручно, скрадує покльовки, нормально не можеш промаркеритись так само. Ну, тобто, реально ряд мінусів, не буду навіть перелічувати їх всіх. Опа, опа. Глянемо, якась покльовочка була. Вона давно була, але я думав, це я трясу. Ось таки риба. Зараз глянемо, чи є щось. Тут трошки спускатись краще по рибу. Да, є. Опа. Так зробимо. Опа. Опа. І підсаку візьмемо. На всякий случай. А може я і без підсаки візьму її. Пача. Густірка або підлящик. Мені кажеться, густірка. Опа. Трошки спускатись треба, коли клювака, але то таке. Опа. Да, густірочка гарна. На кукурузку одну з жовтою піночкою. Ну тут треба брати екстрактор. Взяло десь, ну зараз 12 хвилин пройшло. А я ще бачив покльовку, мені здається, десь на 8 хвилині. Ще раз. Яка красота. Друзі, на кукурузку з пінкою була тільки що покльовочка. Зараз дочекаємося нормальної, впевненої, і можна буде підсікати. Якщо, звичайно, вона буде. Да. Смикає, смикає. Але ми дочекаємося, спішити не будемо. Бо зараз кльову немає як такого, тому кожна покльовочка така цінна, що капець.
Дочекаємося впевненого. О, загиба. Такого як цей. Зараз подивимося, чи є там рибка. Так. Є рибка. Ну, маленька. Ось така зараза, бачите. Таких, якщо побачите, ніколи не випускайте в воду. Викидайте їх. Експерименти продовжуються. Буду пробувати реалізувати насадку, яку я вже давно, скажімо так, придумав. Ну або, скажімо так, не придумав, а побачив, але не виходило. Тобто це гачок, до його одягається пучок опариша, який, скажімо так, надівається через голку, тобто звичайна медична голка, сюди продівається опариш, а потім поводочний матеріал. І воно зав'язується прямо на гачок. Тому будемо намагатись реалізувати. Покажу вам зараз, який краєвид класний. Зацініть. Опа, дрібнота. Тобто дивіться, який пучок опариша і яка от така малесенька плотвичка була. Да. Що-що, ну, таку маленьку рибку я точно не очікував. Опа! Є контакт. Вирішив спробувати іншу точку. Встав тако, відійшов і кинув аж в бік туди. Буквально з закида пройшло секунд, не знаю, ну там 10-5, і в мене покльовка. Непогана така.
Густери. Та й густера адекватна, така, нормальний розмір. Ну, це вже діло. Значить, риба може там і гуляє. Будемо пробувати кидати туди. Ось така. Взяло в мене на що? Два опариша, один чулочком. Жовтий і білий. Це вже не може не радувати. Може, хоч під кінець вдасться відловитись трохи. Тому що дуже поганий кльов, або якась мелоч клює, або взагалі нічого. Ну, це вже хоч непогана, я б сказав, густірочка. Ну що, друзі, наша риболовна сесія підійшла до завершення. Сенсу до обіду сидіти ми не бачимо, то будемо вже збиратись. От, зараз покажу, що в нас в садках. Не густо, але щось дає. От. По висновкам, ну, все просто. Жара, кльову нема. Шанси були тільки на ніч, по суті, самий-самий ранок. Ну, десь так, напевно, і було, що плюс-мінус ловили, але кльову все одно ніякого не було. Мені здається, зараз, поки у нас такі температури, як там 30, 34 і так далі, то сенсу особливо ловити я не бачу. Не знаю, можливо, на платниках десь там коропових щось і ловиться, а отак, ну, важко. Ми з Петю ще перед тим їхали на днях на водосховище, теж в спеку таку, абсолютно те ж саме було. Кльову не було. Тому краще перечекати десь і вже в нормальну погоду, з вітерцем, такого, коли трошки хмаринки будуть, вже йти собі на риболовлю. Так що таке, зараз показую улов, а ви поки підпишіться, лайк поставите і так далі. Якось так, друзі. Все одно не густо, вижили максимум. Так що таке, ще раз всім дякую і до зустрічі.